Шановні студенти, вас вітає доцент кафедри управління та економіки підприємства Національного фармацевтичного університету Братішко Юлія Сергіївна. Пропоную до вашої уваги лекцію з дисципліни «Економіка інноваційної діяльності» за темою «Інноваційний процес та інноваційна діяльність. Державне регулювання інноваційної діяльності». Частина перша. В межах цієї лекції ми розглянемо таке питання, як інноваційний процес. Ви ознайомитесь з сутністю інноваційного процесу, суб'єктами інноваційного процесу, його метою та етапами. Як підґрунтя науково-технічного прогресу, інновація являє собою техніко-економічний процес, який завдяки практичному використанню продуктів розумової праці, ідей і винаходів призводить до створення кращих за властивостями нових видів продукції та технологій. З'явившись на ринку, ці нововведення забезпечують додатковий дохід і створюють умови до подальшого розвитку підприємств, що їх впроваджують. Інноваційний процес – це процес перетворення наукових знань в інновацію. Головна його риса – обов'язкове завершення інновацій і отримання результату, придатного для практичної реалізації. Розповсюдження інновацій – це інформаційний процес, форма та швидкість якого залежить від потужності комунікаційних каналів, особливостей сприйняття інформації господарюючими суб'єктами, їх здібностей до практичного використання цієї інформації. Дифузія інновацій – це розповсюдження вже засвоєної та використаної інформації в нових умовах чи містах застосування. В результаті дифузії зростає чисельність як виробників, так і споживачів та змінюються їх якісні характеристики. Суб'єктами інноваційного процесу є новатори, ранішні реципієнти, ранішня більшість та відстаючі фірми. Новатори є генераторами науково-технічних знань. Ними можуть бути індивідуальні винахідники та дослідницькі організації. Вони зацікавлені у впровадженні нових розробок і в отриманні частини прибутку від використання винаходів. В ролі ранішніх реципієнтів виступають підприємці, які першими оволоділи нововведеннями. Вони прагнуть отримати додатковий прибуток шляхом швидкого просування нововведень на ринок.
Ранішня більшість представлена фірмами, які першими впроваджують нововведення у виробництво, що забезпечує їм додатковий прибуток. Відстаючі фірми стискаються з ситуацією, коли запізнення з нововведеннями призводить до випуску нових для фірм виробів, які з точки зору ринку вже морально застарілі. Всі групи, крім першої, відносяться до імітаторів інновацій. Метою інноваційного процесу може бути досягнення таких видів ефектів: наукового, науково-технічного, технічного, економічного та соціального. Науковий ефект – це ефект, одержаний внаслідок створення наукової продукції в процесі наукової праці і пов'язаний з приростом наукової інформації. Науково-технічний ефект відбивається в нарощенні науково-технічної інформації і його важливішими рисами є новизна, теоретичний рівень і можливість реалізації. Технічний ефект – це ефект, який пов'язаний із розвитком виробництва на базі впровадження дослідно-конструкторських розробок. Економічний ефект пов'язаний з нарощенням фінансової міцності підприємства та одержання додаткових економічних вигід. Соціальний ефект пов'язаний з підвищенням результативності праці, покращення умов праці та підвищення професійно-кваліфікаційного рівня персоналу. Взаємозв'язок видів ефектів, що обумовлені певними стадіями інноваційного процесу, та їх зв'язок з різними видами економічного ефекту, наведений на рисунку даного слайду. Як видно з наведеного рисунку, науковий ефект, який є результатом фундаментальних досліджень та прикладних досліджень, може бути оцінений через потенційний економічний ефект. Науково-технічний ефект, який є результатом прикладних досліджень і дослідно-конструкторських розробок, може бути головним чином оцінений через очікуваний ефект. Практика свідчить, що п'ятнадцять відсотків результатів прикладних досліджень характеризуються потенційним економічним ефектом і вісімдесят п'ять відсотків – очікуваним. Технічний ефект, що обумовлений результатом впровадження у виробництво дослідно-конструкторських розробок, може бути оцінений завдяки фактичному економічному ефекту. За статистикою, результати освоєння виробництва інноваційних продуктів на сімдесят відсотків визначаються фактичним ефектом і на тридцять відсотків очікуваним.
Етапами інноваційного процесу є фундаментальні дослідження, прикладні дослідження, дослідно-конструкторські розробки, будівництво, освоєння, промислове виробництво, маркетинг та збут. Наукові дослідження за своєю сутністю являють цілеспрямований процес пізнання, здійснений з метою отримання нових продуктів, технологічних процесів та обладнання, а також удосконалення існуючих процесів та обладнання. Фундаментальні дослідження спрямовані на відкриття нових законів природи, отримання систематизованих даних за певною науковою проблемою, відкриття невідомих раніше методів синтезу або аналізу. До фундаментальних відносяться також соціологічні та ідеологічні дослідження. Безпосередні результати фундаментальних робіт мають абстрактний характер. Фундаментальні роботи здійснюються в академічних, галузевих науково-дослідних інститутах, а також у вищих навчальних закладах. Мета пошукових робіт полягає у знаходженні принципово нових шляхів дослідження та створення нової техніки. Вони опираються на вже відомі теоретичні розробки та ідеї, хоча у ході пошуку ці ідеї можуть бути переглянуті. Пошукові роботи можуть здійснюватись як в дослідницьких, так і в конструкторських організаціях. Прикладні дослідження спрямовані на дослідження шляхів практичного використання відкритих раніше закономірностей та процесів. Вони мають за мету рішення технологічної або технічної проблеми, уточнення неясних теоретичних питань, отримання конкретних наукових результатів, які в подальшому будуть використані в дослідно-конструкторських розробках. Дослідно-конструкторські розробки – це завершальна стадія науково-дослідних та дослідно-конструкторських робіт. Це своєрідний перехід від лабораторних умов та експериментального виробництва до промислового виробництва. Під розробками розуміють систематичні роботи, які базуються на існуючих знаннях, отриманих в результаті науково-дослідних робіт та практичному досвіду. Розробки спрямовані на створення нових матеріалів, продуктів або улаштування, впровадження нових процесів, систем послуг або значне удосконалення вже існуючих чи впровадження в дію нових. До них відносяться Розробка визначеної конструкції інженерного об'єкту або технічної системи – це конструкторські роботи. Розробка ідей варіантів нового об'єкту, в тому числі технічного, на рівні креслення або іншої системи знакових засобів. Це проектні роботи. Розробка технічних процесів, тобто способів об'єднання фізичних, хімічних, технологічних та інших процесів з трудовими в цілісну систему, яка надає можливість одержати визначений вигідний результат. Це технологічні роботи. До складу розробок також включаються створення дослідних зразків, оригінальних моделей, яким притаманні особливості створюваного нововведення, їх випробування впродовж часу, що необхідно для отримання технічних та інших даних та накопичення досвіду, що повинно в подальшому знайти відображення в технічній документації з використання нововведення. Визначені види проектних робіт для будівництва, які припускають використання результатів попередніх досліджень. Дослідницькі експериментальні роботи. Це вид розробок, пов'язаний з дослідницькою перевіркою результатів наукових досліджень. Дослідницькі роботи мають за мету виготовлення і відробку дослідних зразків нових продуктів, обробку нових удосконалених технологічних процесів. Експериментальні роботи спрямовані на виготовлення, ремонт та обслуговування спеціального нестандартного обладнання, апаратури, приладів, устаткування, стендів, макетів та інших засобів, необхідних для проведення науково-дослідних та дослідно-конструкторських робіт. Дослідницька база науки – це сукупність дослідних виробництв, підприємств, майстерень, дослідно-експериментальних підрозділів, які виконують дослідницькі та експериментальні роботи. Метою дослідно-конструкторських розробок є створення або модернізація зразків нової техніки, які можуть бути передані після відповідних випробувань до серійного виробництва або безпосередньо споживачу. На стадії дослідно-конструкторських розробок здійснюється остаточна перевірка результатів теоретичних досліджень, розробляється відповідна технічна документація, виготовлюються та випробовуються зразки нової техніки. Кінцевою стадією науково-дослідних та дослідно-конструкторських робіт є освоєння промислового виробництва нового виробу.
Рівнями, за якими впроваджуються результати науково-дослідних та дослідно-конструкторських робіт, є, по-перше, випробування результатів науково-дослідних та дослідно-конструкторських робіт в інших наукових дослідженнях та розробках, які є розвитком закінчених науково-дослідних та дослідно-конструкторських робіт, або здійснюються в межах дослідження інших проблем та напрямків науки і техніки. По-друге, використання результатів науково-дослідних та дослідно-конструкторських робіт в експериментальних зразках та лабораторних процесах. Третє. Освоєння результатів науково-дослідних та дослідно-конструкторських робіт та експериментальних робіт в дослідному виробництві. Четверте. Освоєння результатів науково-дослідних та дослідно-конструкторських робіт та випробування дослідних зразків у серійному виробництві. І останнє – широкомасштабне розповсюдження технічних новинок у виробництві та насиченість ринку споживачів новими готовими виробами. Отже, інноваційний процес – це процес перетворення наукових знань в інновацію. Головною його рисою є обов'язкове завершення інновацій і отримання результату, придатного для практичної реалізації. Такими результатами можуть бути науковий, науково-технічний, технічний, економічний або соціальний ефекти. Інноваційний процес складається з фундаментальних, прикладних, дослідно-конструкторських розробок, будівництва, освоєння, промислового виробництва, маркетингу та збуту. Шановні студенти, до вашої уваги рекомендована література. Щиро дякую вам за увагу та до зустрічі!